Друзі, вітаю! Ми з вами в Хельсинки. Прямуємо в бутік Vero Moda. Подивимося, що новенького та цікавенького є на знижках. Шифонові блузи нас зустрічають, плаття. Ось така зефіріна. Таке плаття все в рюшах. Також шифон, синтетичні тканини. Дівчата допомагають, а ми потихоньку роздивимось. Поки я не бачу, щоб тут стояли знижки, але якщо віднайдемо, обов'язково подивимось. 189,99 натуральна шкіра, куртка косуха. Ціни в Веромоді проміжок між середнім та високим сегментом ціновим. Якість також висока, тому що в столиці представляють тільки гарні бренди. Бутіки, столиця Хельсинкі. Звісно, тут багато туристів, і країна має виглядати престижно. Ось така гарна сукня, кроше, прозора, бренд Vero Moda. 35 євро. Це не дуже так дорого для неї, тому що зараз вона біла, а зараз вже починається наближатися осінній сезон. Ось як вона виглядає на манекені. Не обов'язково міряти самому. Можна подивитися на манекені. Джинсові топи, багато прозорого мережива, тигрові плаття разом з поєднанням з джинсом.
Ті, хто виростав в 90-ті роки, може подивитися, що мода повертається. Джинс, тигровий принт, сітка – це все звідти. Ось такі грубі ботинки, що ми бачимо попереду, а також сандалі на широкій платформі, джинсові сумочки, симпатичні манекени, гарно вбрані. Знову ж таки, плаття 54,99. Я кажу, що не дешевий сегмент. Ось ці короткі мережевні в'язані жакетики, це також привіт із 90-х. Льон, сукня сорочка льон 49,99. Не знаю, скільки тут процентів льону, але вона виглядає трохи ніби котон. До них також є брюки. Це літня колекція. Сукня 49, а от 35 рубашка. Жакет для тих, кому в офіс. 70 євро. Тренчі. Тренч 65, в попередньому манго тренч був 99. Тут також розмір Ельки. Ось, друзі, на що я завжди дивлюся. Сукні, котрі не виходять із моди. Ніжно-м'ятний колір.
Hei, se on siellä ihan tuossa oven vieressä.
Ось чорні тренчі.
Ruokaarien keskellä.
65 також. 65 розмір ески. Плаття з мережева, прошва, шиття. Прямуємо до відділу, де є знижки.
Подивимось ціну на якісні джинси. Vero Moda, бренд. Написано. Котон. Котон перероблений. Ціна 60 євро. Ось, друзі, як виглядає бренд. Vero Moda Denim. Як я вже казала, деним тут дуже актуальний, тому що прохолодна погода і іноді дощі. Ось таке літо, якщо ви бачите за вікном дощі. Звертайте увагу на принти. Ось така сумочка. Солом'яна. 45 євро. Ось такі гарні в'язані топи. Дуже багато речей. 50 євро. Це плаття, до речі. Сукня, довга сукня. Ось такі симпатичні сукні. Друзі, ми можемо бачити гарні передівалки. 40 євро. Ось такі знижки. Це вже на знижках 40 євро. Сподіваюсь, вам було цікаво, друзі. А ми прямуємо далі шукати якісь цікавинки, щоб вам показати.